Дженні Гібс народилася у Джорджії на Різдво 1932 року. Вона мала дитячий садок, який зробила зі свого будинку, і була відданим членом місцевої церковної громади. Вона була одружена зі своїм чоловіком Марвіном 18 років, перш ніж почала вбивати. Чоловік Дженні помер 21 січня 1966 року. Йому стало зле після того, як він з'їв обід, приготовлений дружиною. Чоловік втратив свідомість і його терміново відвезли до лікарні, де він помер. Лікарі оголосили причиною смерті хворобу печінки, що раніше не діагностувалася. Її 16-річний син помер 23 січня 1967 року. Цього ж дня помер молодший син, якому було 13 років. Дженні Лу Гібс успадкувала 31 тисячу доларів після їхніх смертей. 10% цієї суми вона передала своїй церкві. Незважаючи на незвичайні збіги всіх смертельних випадків за такий короткий період часу, Дженні Лу Гібс відкидала запити страхових агентів на вскриття тіл. Хоча у страхових агентів і з'явилися підозри, більшість сусідів Гібс та її церковних друзів не могли й припустити, що 33-річна жінка, яка завідувала денним дитячим садком, могла бути серійним убивцею. Причини всіх смертельних випадків у сім'ї Гібс спочатку приписувалися хворобі печінки, але незабаром несподівано померли її старший син, 19-річний Роджер, і її онук. Медики не могли зрозуміти, що трапилось із новонародженим, адже він був здоровим, сильним і розвивався нормально. Що стосується Роджера, то його нирки, здавалося, перестали працювати без жодних причин. Сімейний лікар звернувся до поліції. За іншими даними, невістка Гібс зажадала вскриття трупа свого чоловіка та дитини. В результаті у померлих виявили смертельний рівень отримання миш'яку. Було проведено ексгумацію тіл інших членів сім'ї, і, як з'ясувалося, всі вони також були отруєні миш'яком. На святвечір 67-го року Дженні Лу Гібс заарештували. У лютому 1968 року Дженні Лу Гібс визнали винною у 5 вбивствах. Вона отримала 5 довічних термінів. У в'язниці вона захворіла на хворобу Паркінсона. У квітні 99-го року її все-таки випустили на волю. Після звільнення вона перебувала під опікою брата та невістки. В останні роки життя Дженні Лу Гібс була прикута до інвалідного крісла і перебувала у приватному санаторію у Джорджії. Вона померла 7 лютого 2010 року в будинку для людей похилого віку в Дугласвіллі, штат Джорджія. В інтерв'ю для документального фільму мати Джоанни Денехі Кейтлін розповіла про свою дочку. Згідно з розповіддю, Джоанна захоплювалась нетболом та хокеєм. Разом з тим вона характеризувалася як досить чутлива і любляча дитина, яка, навіть побачивши мертву комаху, була дуже засмучена. Вчителі також відгукувались про неї як про хорошу і слухняну дівчинку.
Зміни у поведінці Деннехі відбулися у підлітковому віці. У цей час вона почала прогулювати школу, вживати алкоголь і вживати наркотики, а також потрапила під вплив Джона Тренора, який був на 5 років старший. Поряд з цим Деннехі страждала на психічні розлади, під час нападів яких наносила собі колоті й різані рани ножем або бритвою. На додаток до цього було встановлено асоціальну поведінку Деннехі, що виражалася у її заняттях проституцією та крадіжки грошей, за яку її було заарештовано у лютому 2012 року. Після цього вона була спрямована на психіатричне лікування, де їй було поставлено діагноз обсесивно-компульсивний розлад, пов'язаний з дисоціальним розладом особистості, проте терапії чи призначення лікарських препаратів не було. Першою жертвою вбивства став Лукаш Слабошевський, польський іммігрант, працівник складу. Користуючись тим, що з його боку виявлялися симпатії на адресу Деннехі, вона написала листа із запрошенням прийти до неї додому. Після того, як Слабошевський здійснив візит 19 березня 2013 року, Деннехі завдала йому ударів ножем в область серця. Його труп був захований неподалік у сміттєвому баку. Через 10 днів Деннехі заманила до себе роботодавця Кевіна Лі та за допомогою ножа перерізала йому горло. Того ж дня вона напала і зарізала свого сусіда Джона Чепмена. Тіла всіх трьох жертв були викинуті в стічні канави неподалік міста Пітерборо. Разом зі своїм спільником Геррі Річардсом на автомобілі вони вирушили на прогулянку до міста Херфорд. Прибувши туди, Деннехі двічі просила зупинити машину, щоб завдати випадковим перехожим ножових поранень. Її жертвами стали Робін Берес та Джон Роджерс, які вигулювали своїх собак. Незважаючи на важкі ножові поранення, Берес отримав поранення в плече, а Роджерс загалом 13 ударів. Чоловіки вижили і змогли дати свідчення на судовому засіданні. Через 2 дні після скоєння замаху на вбивство Деннехі була оголошена в розшук. Демонстрація її фотографії по телебаченню прискорила процес упіймання. Під час судового процесу Деннехі поводилась зухвало, сміялась і нецензурно висловлювалась. Після того, як суддя Спенсер 28 лютого 2014 року оприлюднив вердикт про довічне позбавлення волі без права на умовно-дострокове звільнення, підсудна розплакалась і виглядала розгубленою. Разом з тим суддя Спенсер розповів, що отримав листа від Деннехі, в якому вона заявляла, що не кається у скоєних злочинах. Надалі психіатр, який оглядав її під час розслідування, також підтвердив ці слова, оскільки при спілкуванні з ним Деннехі не виявляла каяття. Спільника Деннехі Геррі Річардса на тому ж суді було визнано винним у співучасті в замаху на вбивство і засуджено до 19 років позбавлення волі. До 14 і 3 років позбавлення волі були засуджені також Лейтон Стретч і Роберт Мур за пособництво, за те, що вони надавали житло вбивці протягом двох ночей, а також, знаючи про скоєні злочини, не донесли про них в поліцію.
13-го року під час обшуку в камері Деннехі було знайдено зошит із планом втечі. Згідно з ним, у процесі втечі також було залучено двох інших в'язнів, а також фігурувало вбивство наглядача з метою заволодіння біометричною картою, щоб обійти біометричну охоронну систему. На даний час Деннехі все ще відбуває своє покарання в жіночій в'язниці Прайсон Бронсфілд в Англії. Керіл Енн Ф'югейт – наймолодша злочинниця за всю історію США, засуджена за вбивство першого ступеня. Керіл народилася 30 липня 43-го року в Лінкольні, штат Небраска, США. Вона була другим із трьох дітей у сім'ї. Жила разом із матір'ю Вельдою Ф'югейт, відчимом Меріоном Бартлетом та молодшою сестрою. У 1956 році, коли їй було 13 років, почалися її відносини з Чарльзом Старквейзером, який був на 4,5 роки старший за неї. Замість того, щоб закінчити школу, страждаючи на комплекс неповноцінності, заїкуватість, короткозорість і низькорослість, Чарльз з 16 років працював вантажником на складі Western Newspaper. Ф'югейт стверджувала, що 21 січня 58 року вона прийшла додому і виявила, що Старквейзер застрелив її відчима Маріона Барлета та її матір Вельду. Потім Старквейзер почав душити її молодшу зведену сестру Бетті Джин і вбив її ударом ножа чи приклада. Протягом наступних 6 днів пара жила в будинку, проганяючи геть усіх візитерів під приводом грипу, що викликало підозри у родичів Ф'югейт. Потім Старквейзер і Ф'югейт втікли з місця злочину, рухаючись через Небраску. По дорозі, на їхнє запевнення, вони пограбували й вбили ще 8 осіб, перш ніж були заарештовані 29 січня 58 року. Слідство припустило, що спільниця Чарльза не просто дивилась, як її коханий справляється з іншими. В одному випадку вона направила на школярів, юнака та дівчину, рушницю калібра 410 в машині, доки Старквейзер грабував їх. Йому вдалося знайти $4. Після цього школярів було застрелено. Дівчина була знайдена напівроздягненою з кількома ножовими пораненнями живота, які були нанесені після пострілу. Співучасники злочину звинувачували один одного у вбивстві цієї дівчини, але Старквейзер відкрито зізнався лише у вбивстві юнака. 1 листопада 58 року Ф'югейт була засуджена за два епізоди вбивства першого ступеня і принаймні за один епізод загрози вогнепальною зброєю. Журі не повірило їй, коли вона заявила, що Старквейзер тримав її у заручниках. У ході розгляду з'ясувалося, що шансів втекти в неї було достатньо. У результаті Керін Енн Ф'югейт була засуджена до довічного позбавлення волі без права на умовно-дострокове звільнення протягом перших 15 років з відбуванням у виправному центрі для жінок штату Небраска.
Старквейзер був страчений на електричному стільці в ніч з 24 на 25 червня 1959 року. Будучи зразковою ув'язненою, після 17 років відбування покарання у червні 1976 року Керіл Ф'югейт була звільнена умовно-достроково. Після умовно-дострокового звільнення Керіл змінила прізвище та проживала у Лансінгу, штат Мічиган, де працювала санітаром у місцевій лікарні та не контактувала з пресою, давши лише одне інтерв'ю по телефону 8 серпня 1996 року. У 2007 році вийшла заміж за машиніста і метеоролога Національної метеорологічної служби Фредеріка Клера, який був на 11 років старший за неї. Після цього вони переїхали в Огайо. 5 серпня 2013 року Керіл разом із чоловіком потрапила в автокатастрофу, де він загинув, а вона серйозно постраждала, але залишилась живою. У лютому 2020 року Ф'югейт намагалася домогтися своєї повної реабілітації та зняття всіх звинувачень за співучасть у вбивствах. Однак суд у липні того ж року відмовив у задоволенні позову.